Так, привіт всім. Сьогодні четвертого вересня дві тисячі двадцять другого року. Я в хатинці в Березові. Отак вчора покосив трохи дорогу. Така дорога. Бузина чорна вже пристигла, красива. Ми нарвали бузини, наробили варення десь сім-вісім літрів. Цілюще варення прекрасне. От калина в мене сама виросла тут. От яка калина сама виросла. Треба пересадити звідти в паркані. От. Вересень вже, яблука достигають помалу. Ранета золота. Та того року мала дуже багато, того року менше має. Інші яблінки мають. От. Мій служивий, гружений, дари осені. Бульба, сливи. От, ранета падає. Прекрасні яблучка, прекрасні. От такі прекрасні яблука. Малина ще є. От. Ще малина. Є гарбузи. Гарбузи дині по-нашому. Перший рік я сали і посі-, посадили, посіяли. От. Посіяли жито після бульби. Бульба була прекрасна. Багато бульби вродило на тім участку. Після бульби посіяли жито, а там буде видно. Лохина теж трошки мало, перший рік трошечки. На другий рік, може, отам є. Груші падають, от. Сушку включив, почали сушити.
Помідорів багато було, огірочків, фасоля. Пообривав фасолю. От, ще, ще є зелена. Трави на чай підсохли. Так, от. Гарбуз, от сушка перша, яблучка, груші і фасоля. Так. Троянди цвісти будуть. Будуть вже, от, будуть цвісти троянди, що ми посадили в липні місяці. І зараз подивимося на мої, на другий сад мій, на яблінки мої. То моя така господарка була. Кури, качки бігали, ну поки нема. Думаю, з часом буде. Пивниця. От стільки бульби. Стільки бульби. Ну, десь так. п'ять-шість мішків вийшло. Літна яблунька прекрасна була. Багато яблук було. От зимова. Зимова. О. Гарно вродила, теж я то садив у дві тисячі п'ятому році. Саджанці от виросли. Прекрасно, от скільки яблучок. Скільки яблучок. Прекрасно. Ну і тому молоді. Одно яблучко, трошки щось впало. Ота молоденька, по-моєму, називається Йона. Так, молоденька. Ну і тут не знаю всі назвів. Перший рік вони вродили. От. І остальний сад мій. Тоже все. Груша. От то все. Прекрасно. Так, ще сливка. О, то, що в машині були. Трошки нарвав. От ще скільки є. Сливка. Прекрасні сливи. Смачні. От. Так, а зараз підемо до сушарки. Сушу. От тут ще два яблучка є. Перший рік вродила.
Отакі у нас діла в хатинці в Березові. Так проходить осінь. От горіх. Другий горіх. Теж є горіх. І білки бігають. Білки бігають. І третій там є горіх. Так. Чорнобривці. Ще тут помідори. Ще трошки є. Ну, того року вродили. Помідори, огірки прекрасно. Соняшник і папороть. От осінні квіти. Альпійська айстра починають цвісти. Буряк червоний, морква. Ну і той участок бульба була теж велика, добре вродило, посіяв жито. До весни, а навесні знову, напевно, бульба буде. От ранети мої. Так. Йдемо до сушки. От такі яблучка. Так само багато, багато. Ну і так, котрі падають, ті сушимо. От груші, ту мию в тій воді. От. Сьогодні заложив одну лісу. Одну лісу заложив. Раз, два, три, чотири, п'ять. Післязавтра можна буде дивитися. І можна буде забирати, котрі висохли. От. Палю ріща, всі відходи фруктові. Обрізав сад. О, прекрасно горить. Обрізав сад, шкода то викидувати. І то в мене йде на, на сушку. От. Погода похмуро. Так по-осінному. От та дорога.
І так день за днем. Була весна, було літо. І вже вишні були. І вже тепер осінь. От скільки молодих вишеньок росте. Навесні треба буде пересадити їх. І щось з них буде. От скільки молодих вишеньок. Я їх не косив, я їх обкосив так. О. Треба пересадити, будуть вишні. От горіх волоський. О. Тут у мене пернаті бігали. Ну, я думаю, що я ще їх заведу. Ще будуть у мене кури, качечки. Киця бігала по тім стовпку, м'явчала. Так, ну і будемо закінчувати кіно. Бувайте здорові, всім всього доброго.